Вітаю, друзі. <clears throat> Сьогодні 15 листопада 2025 року, і давайте коротко пройдемося по новинах по серії фільму «Слуга народу. Справа Міндіча» за минулу добу. Ну, по-перше, <clears throat> треба відзначити, що Служба безпеки України промовисто мовчить про цю справу. Отже, я роблю висновок, що, ймовірно, вони, якщо не причетні прямо до цієї справи, то у якийсь спосіб там замішані і не з боку захисту законності і правопорядку в Україні. Далі директор НАБУ Семен Кривонос розповів, що операція «Мідас», це операція по Міндічу і компанії, розпочалася з того, що понад 2 роки тому детективи почали відстежувати діяльність так званих бек-офісів, місць, де поза офіційними структурами <clears throat> обговорювали контракти, вплив на посадовців і розподіл хабарів. Отже, сума, яку відмили Міндіч і компанія, яку називало НАБУ та САП, це 100 мільйонів американських доларів, вона, швидше за все, є значно більшою. Крім того, вони говорили про задокументовані факти. А поза сумнівами, що Міндіч і компанія використовували методи конспірації, ховалися, заплутували сліди, виробляли там систему захисту від цікавості правоохоронців, тому швидше за все, що сума є значно більшою. На жаль, невідомо, дізнаємося ми про неї чи не дізнаємося. Наскільки співробітники НАБУ повідомили, вони під час обшуків вилучили цікаві документи, які зараз аналізують, і, можливо, це дозволить, скажімо так, більш детально розібратися в цій схемі Міндіча. Дуже цікава заява зробив вчора Ігор Коломойський, який зараз знаходиться під вартою. І він сказав, що Міндіч – це просто стрілочник, він не тягне на главу мафії, хоч він і хороший хлопець. І, ви знаєте, я би дуже серйозно поставився до позиції Коломойського, до думки Коломойського, тому що, як відомо, Міндіч був десь там на побігеньках в тривалий час в групі Коломойського, підносив каву, там налаштовував комп'ютери. І, відповідно, Коломойський дуже добре знає рівень його інтелектуальних здібностей, рівень його бізнесових талантів і таке інше. Отже, це те, з чого фактично, з припущення якого я і починав своє відео про справу Міндіча, що швидше за все Міндіч був просто виконавцем схеми, придуманої іншими, або просто, скажімо так, забезпечував її втілення.
Організатори і замовники цієї схеми знаходяться на горі, і, ймовірно, ланцюжки ведуть до першої особи, а з 21 травня 2025 року так званої першої особи Володимира Зеленського. На користь цієї версії свідчить також один факт: коли Міндіч написав смс-ку Зеленському, той відразу передзвонив Галущенкові. Тобто, уявіть собі, в країні війна, йдуть страшні бої, переговори там з міжнародними партнерами, питання закупівлі зброї, питання енергетики, питання протиповітряної оборони, тобто <clears throat> ціла купа надважливих питань. Тут раптом приходить смс від Міндіча, і Зеленський відразу на це реагує. Отже, він був дуже зацікавлений в супроводженні інформаційному цієї комунікації, і тому цей факт також свідчить на користь того, що, незважаючи на що і як вони поводять себе зараз, можна припустити про пряму зацікавлення Зеленського у цій схемі Міндіча. Продовжуються суперечки за кордоном щодо продовження допомоги Україні у зв'язку з цим скандалом <clears throat> по Міндічу. І НАБУ і САП вручили колишньому віце-прем'єр-міністрові Чернишову підозру в незаконному збагаченні у справі про розкрадання в Енергоатомі і клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Нагадаю, що він вже знаходиться під слідством. В нього там було призначено грошову заставу, тому це додаткова підозра, і побачимо, які заходи, запобіжні заходи йому обере суд. Крім того, вчора з'явилася інформація про те, що Міндічеві анулювали український паспорт. Я не знаю, чи це достовірна чи недостовірна інформація, але скріни з запитів Державної міграційної служби постили. І, можливо, це і правда, ну, це скидається на правдиву версію про те, що паспорт український таки анулювали, тому що санкції наклали виключно за ізраїльським паспортом. Тут питання в тому, чи анулювали також український паспорт Цукерману, тому що він так в тіні знаходиться Міндіча, <clears throat> але важко сказати. Отже, справа продовжує знаходитися в фокусі уваги суспільства, і це добре. Я думаю, що з часом з'являтимуться ще більш жахливі факти, і Можливо, ця справа таки дасть змогу вчинити тиск на Зеленського у такий спосіб, щоб він невідкладно подав у відставку, тому що з цією людиною і з її групою на чолі держави нічого доброго нам не світить за будь-яких розкладів через їх низький інтелектуальний рівень, уявлення про державницьку діяльність в межах от таких справ Міндіча, тобто це сісти на державні потоки і розкрадати, присмоктатися до держави, відсутність будь-яких стратегій, відсутність здатності мислення наперед і просто імітація якоїсь діяльності.